Покрова. Світло і надія. Світ навколо Оріани був сповнений шуму, як велика ріка, що несе усе. Двадцять років – це міст між вчора і завтра, де кожен крок має вагу. Вона відчувала цю вагу, як важку хустку на плечах. Вона шукала не відповідей, а тиші. Тиші, в якій можна почути своє справжнє ім'я, а не відлуння чужих голосів. У цей день напередодні Покрови тиша здавалася особливо дорогоцінною. Історія Покрови – це не просто міф. Це обіцянка. Обіцянка того, що над найбільшим хаосом завжди є той, хто вкриває. Вкриває не стінами, а духом. Оріана згадала стару ікону, яку бачила у бабусиній хаті. На ній Матір Божа стояла у золотому широкому омофорі, і він був схожий не на тканину, а на зоряний плащ. Цей плащ не відвертав біди, але давав силу її зустріти. Покров не забирає випробувань, він робить людину незламною, як камінь під водоспадом. Вона зрозуміла, що покрова – це не прохання. Це внутрішня постава, рішення вірити у світло, навіть коли довкола панує сірість. Вона намагалася уявити, що її життя теж вкрите цим омофором. Кожна невдача, кожен страх, кожна втома – усе це під його захистом. Світло і надія, прошепотіла вона, повторюючи слова зі старого заголовка. Це не просто слова. Це ключ, що відчиняє двері до внутрішньої сили. І тоді шум міста ніби відступив. Залишився лише тихий голос. Голос її власного серця, що говорив мовою надії. З покровом, юна душе! Нехай твій шлях буде вкритий невидимим плащем віри, що дає не відсутність боротьби, а радість перемоги.